Шановні партнери, всім доброго здоров'я! Сьогодні хочу більш докладніше розповісти про такий продукт, як генератор соляного туману GPsaltair. Давайте подивимося, як його монтувати, що треба для початку роботи і як він працює. І так, спочатку нам треба закріпити основу. Для цього знімаємо колбу металеву, сверлимо три отвори, там, де він у нас буде кріпитись, два підкріплення і один отвір під е, провода. Далі розташовуємо блок керування в зручному місці, а також е, блок живлення і під'єднуємо пристрій до е, мережі живлення. Так, далі готуємо сольовий розчин. Для цього нам треба взяти літр води. І на літр води ми розмішуємо дев'ять грам солі. В залежності від необхідної нам кількості, кількість води і солі збільшуємо. Далі заливаємо приготований розчин в колбу. В ній є дві відмітки, це мінімум і максимум. Доливаємо до відмітки чорного кольору. Наступний крок. Колбу з соляним розчином монтуємо на основу. Все доволі легко і швидко. Отак вона одягається. Головний момент, щоб ці отвори виглядали ззовні, а не на стінку. Ось і все. Пристрій готовий до роботи. Керування відбувається за допомогою такого малого зручного пультика. На ньому є кнопочка «Ввімкнути» і «Вимкнути». Все, пристрій почав свою роботу. Ми тестували його в офісі, одної заправки нам хватило на півтори години роботи пристрою. Соляний туман GPsaltair є в наявності на складі. Ми очікуємо ваших замовлень.